Слава Ісусу Христу! В цьому світі існує два царства. Царство Боже, де знаходяться діти Божі, і вони знаходяться під Божою благодаттю. І є царство темряви, де живуть люди цього миру, які не прийняли Бога. Вони живуть і наповнюються інформацією з телебачення і соцмереж. Вони розраховують тільки на свої сили і покладаються тільки на людей, які їх оточують. У них на серці зло, ненависть, вони всім незадоволені, і вони нарікають на все. І якщо дитя Боже вирішувало хоч одним глазком подивитися сучасні новини, вислухати весь цей час незадоволеного сусіда, поспілкуватися з ним і поспівчувати йому, але не вказати йому, що шляхи виходу є тільки через Бога, то стріла лукавого вже направлена на вас. Бо прислів'я говорить, з ким поведешся, того і наберешся. Тому захищаємо себе Словом Божим, яке руйнує всі стріли лукавого. Каємося за бездіяльність, що не попередили і не донесли Слово Боже до сусіда. Перебуваємо в церкві і наповнюємося істиною. І слідуємо за Божими людьми, наслідуємо наших наставників, духовних наших наставників. І якщо ви ще не знаєте Бога, якщо ви не знаєте, як це бути щасливим в цьому житті, то я запрошую вас познати Слово Боже, прийти до церкви, де ви почуєте живе Слово, і яке зробить вас щасливими вже сьогодні.